Сьогодні вранці мені повідомили, що загинув ще один мій друг. Всі побратими знають це відчуття, коли тримаєшся, тримаєшся, а потім накриває і вже не можеш стриматись. Я сьогодні намагаюсь цілий день стриматись, тому що ще не осознаю, що його вже немає. Вічна пам'ять всім полеглим друзям, побратимам, всім тим невинним, кого забрала ця триклята війна, до якої призвели байдужість всіх попередніх поколінь, які хуй клали на цю державу, на політику, на все. Було похуй всім. А сьогодні ми всі маємо здохнути через вашу байдужість. Це такий вступ був. Відео не про це. Все йде до договорнячка. До якогось мирного плану, до чогось там, на що ми не можемо вплинути, не знаємо, що воно. І от вилазять тварини, експерти різні, на різних проплочених телеканалах <clears throat> і починають розказувати, як нам невигідний мир, як цього не можна робити, що Росіюшка знову на нас нападе, що це буде тільки передишка для пуйла. Да ви що, не може бути! Хто б міг подумати? От в Росії все погано, і їй треба передишка. Як же класно, що в нас все добре. Нам передишка не потрібна, в нас все отако. В нас мільярди високомотивованих добровольців, спортсменів всіх накачаних, перекачаних. В нас черги до Т Ц К, люди рвуться і б'ються, щоб потрапити в З С У на фронт. І героїчно загинути за ваші кордони дев'яносто першого року під проводом великих полководців, суперпрофесійних офіцерів, які ні разу не вживають ні, ні наркоту, нічого іншого, які бережуть особовий склад. А зброї в нас скільки власного виробництва, снарядів завались. Всього в нас валом, в нас нам перепочинок не потрібен. І жоден експерт з жодного телевізора, з жодного екрана не може казати про припинення вигідне чи невигідне, про якісь там гарантії, про якісь там передишки для Росії чи для нас. Це не ваше собаче діло. Там зараз сидять люди, там на фронті, я зараз не на фронті. Там зараз сидять люди, а на носі зима. Хтось з вас знає, що таке зима в окопі? Хтось вас, з вас відсидів вночі?
Тому я бачу зараз тільки один вихід. Не відіб'ємо ми ваші кордони вашого дев'яносто першого року. Ну ніяк. Я здохну, всі мої побратими ми ляжем, но ми ніхера не зробим. Бо нас менше, а їх більше. І в них є все. А в нас не дуже все є. Подобається це комусь чи ні. І якщо нам світ надасть гарантії, якщо ви, ви, конкретно ви, оберете нормальну владу на мас-, наступних виборах, а вони, відкрию секрет, будуть дуже швидко. Швидше, ніж ви собі думаєте. Влада вже готовиться, подивіться, що вже з, з виборчими комісіями робиться. Якщо ви оберете нормальну владу, яка забезпечить обороноздатність країни, щоб жодна падла більше сюди не посміла хобот свій впхати, щоб в нас були сильні, високопрофесійні, мотивовані війська, а не цивільні дубінами загнані, щоб в нас було виробництво таких боєприпасів сучасних в таких кількостях, щоб вистачило на всіх, а не дрони волонтерські з китайського лайна ми кльопали від того, що в нас тупо нема ніхера. От якщо ви виберете цю владу нормально, то ми отримаємо нормальну країну. А якщо ні, то так, справді, ще покраде хтось п'ять років той, кого ви виберете, і через п'ять років знову поповзе якесь пуйло сюди. Я третій раз воювати за вас вже не піду. Ви на мене наплювали вже два рази. Третій раз, ну вже звиняйте. Все. В мене патріотизм закінчився. Чого закінчився? Та через цей бездарний народ, якому на все плювати. Ти йдеш, ти готовий вмерти за все. А їм всім похер на це все. Вони смачно наплювали на, на все. І ти знову третій раз іди на війну. Тільки від вас на наступних виборах залежить від того, яке майбутнє чекає мене, моїх дітей, ваших дітей і всіх наступних поколінь. От ви чудово маєте шанс показати, що скоро ви варті.